Де є любов, там є магія. Вже завтра Кременчук наповниться атмосферою кохання, а в чарівній кав'ярні «Чаклунка» вона відчувається завжди. Адже саме її кременчужани обирають для важливих моментів у житті – зізнатися в коханні, зробити пропозицію або дізнатись стать майбутньої дитини. І ви тільки уявіть, якими чарами магічна кав'ярня буде наповнена завтра, у день усіх закоханих. Мешканців та гостей нашого міста чекає дещо особливе.
Багато хто у Кременчуці вже знає, що біля Чаклунки у День всіх закоханих відбудеться святкове відкриття нового арт-об'єкту – місце для поцілунків, символу кохання у нашому місті. Це навіть звучить дуже романтично і чарівно. Кондитерська Чаклунка – дійсно магічне місце, яке наповнене енергетикою добра та затишку. Воно вже заряджене магією кохання. І я уявляю, як закохані пари поспішають до цього романтичного місця, щоб відчути його чарівність, освідчитися у коханні, поцілуватися та зробити романтичну світлину на згадку.
Вже завтра усі бажаючі матимуть змогу познайомитися з новою легендою кохання, заснованою на реальних подіях, яка має пряме відношення до родини Чаклунки. І День Святого Валентина – чудова нагода зробити пропозицію своїй коханій людині. Це можна буде зробити у два кліки у Дії, відсканувавши ку ар-код. У камені біля арт-об'єкту будуть закарбовані сліди закоханої пари, і той, хто на них стане, точно матиме щасливу родину. На присутніх також чекатиме тематична фотозона «Величезні ангели-купідони», світове вогняне шоу «Палке кохання» та церемонія «Палаючі серця». Зануртесь у теплі обійми кохання чотирнадцятого лютого з п'ятнадцятої до сімнадцятої біля магічної кав'ярні «Чаклунка».
Впевнена, місце для поцілунків стане тією особливою відміткою на мапі Кременчука, де час зупиняється, а серце наповнюється теплом та любов'ю. Чаклунка чекає саме на вас.
Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.